Господи, Боже милосердний! Не знаю, як я нині смію стати перед Твоїм святим образом. Ти обдарував і обдаровуєш мене завжди своїми щедротами і ласками, а я, невдячний, ображаю Тебе гріхами своїми.
Прости мені, Господи, прости, що забрала шанс на життя у ненародженої дитини. Боже, очисти мій гріх і помилуй мене. Прости мені, Господи. Прости, що забрала шанс на життя у ненародженої дитини.
Без числа нагрішив я, Господи,
Боже, очисти мій гріх. Боже, очисти мій гріх і помилуй мене.
брехав, пиячив, пограбував власну родину та побив свою кохану.
Я каюсь і смиренно благаю тебе, прости мою гріховність. Я продавала своє тіло та задовільняла чоловіків. Пробач всі гріхи мої і розріши мене від них усіх, бо ти милосердний і чоловіколюбний. Амінь.
Господи, прости мені нечистоту. Я допустив гріха, безстидно любуючись ночами.
Прости мені, Господи. Я зрідка молилась та не відвідувала церкву.
Господи, прости мені мій гнів.
Чи не через це я тепер намагалась вбити себе?
Я згрішив, не зміг приборкати злість та вбив людину.
Я стільки років вважався святим, дотримувався всіх твоїх заповідей. І як мені відплатили інші? Як мені відплатив ти, Господи? Тепер я тут, перед тобою. Я опинився у полоні гордині. Та хіба я не наймудріший? Хіба я не заслуговую на владу? Хоча навряд чи. Через свою лінь я не впораюсь з такою відповідальністю. Я також став ненажерливим. Здається, я живу, аби їсти, пити та розслаблятись наркотиками. А у владі останнього я не контролюю свій гнів та мрію про помсту всім живим на землі. Адже через них я став таким. І я також хочу мати все за будь-яку ціну. Через що мене огортає злість, коли інший здобуває те, чого у мене немає. Проте, дякуючи допомозі моїх улюблених дівчат, я завжди знаходжу розраду. Будь-яке моє хтиве бажання вони виконають, не замислюючись і на мить.